Мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Львів 24». З вами Зоряна Казмірук. У Львові до кінця цього року облаштують 17 кілометрів нової веломережі. Загалом роботи відбуватимуться на понад 30 ділянках. Також у місті тривають ремонтні роботи з облаштування безпечного та доступного простору на складному перехресті вулиць Сахарова, Вітовського, Коперника. Детальніше про це поговоримо із заступником директора департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури з питань розвитку велоінфраструктури Орестом Олеськівим. Оресте, вітаю.
Вітаю.
Розпочнемо із перехрестя, яке через жахливий стан дороги і хаотичність руху добре знають містяни. Там зараз відбуваються ремонтні роботи, однак це не капітальна реконструкція. Розкажіть, що саме там передбачено зробити.
Там, власне, був замовлений проект організації дорожнього руху, основною метою якого було покращити доступність і пішохідну доступність цього перехрестя і з'єднання велосипедної інфраструктури, яка довгий час перебувала роз'єднаною за рахунок цього перехрестя. Тобто ми всі розуміємо, що це перехрестя є дуже складним з точки зору усіх видів пересування, воно потребує реконструкції. Загалом міста були плани, щоб реконструювати це перехрестя до 2022 року, але все-таки загострення україно-російської війни внесло корективи, і ці плани мусять бути відтерміновані. Відповідно, було прийнято рішення, що можна простішими, легшими методами покращити умови для, в першу чергу, людей з інвалідністю, пішоходів, велосипедистів, а також користувачів громадського транспорту, пасажирів. Тобто тут передбачені в першу чергу перемощення пішохідних переходів з бруківки на гладке бетонне покриття, також облаштування велопереїздів, ділянок велоінфраструктури та ремонт посадкових трамвайних платформ, які довгий час були в поганому стані, і зараз вони стануть доступними для усіх користувачів і також для людей на кріслах колісних.
Я так розумію, що ці роботи вже на завершенні, оскільки раніше повідомляли, що вони мають завершитися 8 серпня.
Так, власне, вже завершується, можна сказати, другий етап реалізації цього проекту. Минулого тижня зробили половину вулиць, та зараз завершується друга половина, і після цього з п'ятниці приступлять до реалізації так званого третього етапу цього перехрестя ремонту, яке не передбачає змін руху, в першу чергу громадського транспорту, і будуть виконуватись ті роботи, які не впливають на рух транспорту.
Також раніше повідомляли, що в межах ось цього ремонту має бути оновлення трамвайної інфраструктури. Воно буде відбуватися, як воно буде відбуватися?
Так, власне, в межах тих робіт, які робляться на перехресті, там, де відбувається перемощення, одночасно Львівелектротранс підварює, ремонтує, укріплює колію. Також відбувається ремонт ділянок колії трохи далі по вулиці Княгині Ольги, там, де були певні просідання колії, вирівнюють. Ці роботи переважно роблять в вечірній час. І загалом це дозволить покращити ділянки колії в межах там 150 метрів на цій ділянці.
Яка вартість цих робіт і хто їх фінансує?
Власне, особливість цих робіт є те, що їх одночасно виконують три виконавці. Це зі своєї частини це Галицька райадміністрація, з іншої частини це Франківська райадміністрація, а також Львівелектротранс в частині колій і зупинок. Кожен з цих виконавців виконується в межах своїх бюджетів на поточні ремонти. І остаточна вартість вже буде відома насправді якби по завершенню цих робіт, оскільки окремих кошторисів не робилось, тобто це не є проектні роботи, це є власне поточні ремонтні роботи, і остаточна вартість буде зрозуміла в кінці робіт.
Тобто це фінансують і районна адміністрація і комунальні підприємства, так?
Так, все вірно.
Ви вже говорили, що раніше у планах було зробити реконструкцію ось цього перехрестя, але через війну якби це не вдалося реалізувати. Але чи зараз от іде мова про те, щоб провести наступні етапи реконструкції, зокрема покращити саму дорогу, можливо, перекласти бруківку?
Та, власне, у зв'язку з цими роботами це питання піднімалося і мешканцями, і депутатами. Ну, наразі ми розуміємо, що це суттєво більші кошти і суттєво більше, потребує більшого перекриття вулиць, ніж це відбувалося зараз. Але ну, це залежатиме від того, які будуть перспективи цього проекту. Тому якби варіант перемощення певних ділянок розглядається. Це було проговорено, але ще поки ніяких рішень не прийнято.
Раніше там також завжди під час негоди була проблема із підтопленнями. Востаннє, на щастя, цього не було. Однак все ж цю проблему в майбутньому слід вирішувати. І чи можете вже поділитися напрацюваннями стосовно цього?
Ну, насправді, деякі роботи по покращенню зливної каналізації, скажімо так, там проводилися впродовж останніх років, і це дало свої результати, як ми бачимо, після декількох значних злив. Але якби більш суттєві зміни потребують реконструкції, тобто заміни мереж і якимись такими незначними змінами не дозволить кардинально змінити ситуацію. Тому Якби повністю вирішити питання підтоплень можливо лише повною реконструкцією цього перехрестя. Але певні дрібні речі дозволять певні зменшити кількість калюж на цьому перехресті. Цей проект дозволить, оскільки частину дощоприймачів вдалося вирівняти, і відповідно вода повинна краще сходити і швидше на цьому перехресті.
Далі обговоримо велоінфраструктуру у місті, яка станом на сьогодні є протяжність велосипедної мережі Львова.
Власне, якщо враховувати ті зміни, ті вже проекти, які реалізовані цього року, то ми вже виходимо на протяжність близько 141 кілометра. Починали ми цього року з 138 кілометрів. Вдалося вже реалізувати більше 3 кілометрів. Це на фактично 10 ділянках різних шматків. Тобто ми на початку року розробили дорожню карту по розвитку велосипедної мережі. Основними критеріями були ті ділянки, які визначені програмою розвитку велосипедного транспорту у місті, у Львівській громаді. Це визначає перший пріоритет саме з'єднання наявної інфраструктури, яка вже збудована, в єдину безперервну веломережу. Здебільшого це є дрібні ділянки, які з різних причин не були зроблені, і зараз шукалися рішення для того, щоб їх реалізувати якомога дешевше, якомога простіше, але в той же час щоб забезпечити рух велосипедистів, який буде зрозумілий, зручний і безпечний, але без якихось значних затрат коштів, враховуючи, що ми маємо значні обмеження по бюджету, і також із моральної точки зору зараз проводити якісь значні реконструкції буде неправильно.
Власне, неодноразово можна було почути, я чула те, що люди реагують, мовляв, навіщо робити ці велодоріжки, краще скерувати гроші кудись інше, до прикладу, на ЗСУ.
Власне, бюджет міста є сформований ще з початку року, тобто якихось окремих коштів на велоінфраструктуру не виділяється. Як я вже зазначав, кошти виділяються вже з визначеного бюджету на поточні ремонти районним адміністраціям. І часто велоінфраструктура все-таки робиться в тих місцях, де паралельно облаштовується, покращується доступність, наприклад, де ремонтуються якісь ділянки тротуару, де є потреба зробити пониження для доступності маломобільних. Ми розуміємо, що це є питання інтеграції ветеранів в міське життя. Це є наш ключовий пріоритет, і велоінфраструктура є важливою ланкою Цих змін. І також варто зазначити, що на сьогоднішній день все-таки велосипедний транспорт залишається недостатньо розвинутим в нашому місті. Тобто я би навіть сказав, що він найменш розвинутий серед всіх видів пересування в місті. Він потребує більшої уваги, ніж, скажімо, автомобільний транспорт чи навіть пішохідний, для того, щоб вирівняти можливості для користувачів цього виду пересування.
А
Все-таки, так, слухаю.
чи є статистика, скільки львів'ян користуються двоколісними?
Останнє опитування проводилося в 2021 році, тобто остання статистика в нас є, скажімо так, до повномасштабного вторгнення. Тоді кількість велосипедистів показувала 4%. Варто зазначити, що коли перші дані ми отримували, це 2013 рік, тоді було менше відсотка, тобто є певна позитивна динаміка, проте вона є недостатня, якщо ми порівнюємо з європейськими містами, де часто користування велосипедами перевищує 10%, а в частині міст становить до 50%, тобто потенціал цього виду транспорту є ще не розвинений у місті. І доведено, що велосипед має значний позитивний ефект на безпеку в місті, безпеку руху в місті, також на екологічну ситуацію і загалом на зменшення запаркованості і покращення якості життя. Тому інвестиції і навіть незначні в велотранспорті дуже важливими і в такі складні часи.
А ви особисто якому виду транспорту надаєте перевагу?
Я вже насправді 12 років основним моїм транспортом є велосипед. Я його свого часу обрав і переконався, що це найкращий спосіб пересування для мене у місті. І, відповідно, зараз я це намагаюся втілити у Львові для того, щоб цей вид транспорту був доступнішим для більшої кількості користувачів.
Ви раніше говорили, що бюджет на цей рік для розвитку велоінфраструктури вже закладений. Яка це сума?
Ну, це не бюджет розвитку, це, власне, в межах загального бюджету. В мене немає конкретних зараз, я не маю цифр, тобто це переважно бюджети районних адміністрацій. На жаль, я не зможу вам зараз на це питання відповісти.
Цьогоріч у планах облаштувати 17 кілометрів нової веломережі на понад 30 ділянках. Де саме це буде?
Насправді ці ділянки, вони є в усіх шести районах міста. Де, можна сказати, що частини районів їх є більше, в частині менше. В основному вони зосереджені на тих Як я вже зазначав, на тих територіях, на яких вже є збудована велоінфраструктура. Та можна назвати декілька таких ключових коридорів, які ми хочемо підсилити і краще організувати. Це, зокрема, вулиця Городоцька, це є ряд ділянок, які на сьогоднішній день розділяють велоінфраструктуру. Це перехрестя Городоцька-Виговського, це перехрестя в районі Сяйво, це в районі Кульпарківської. Також ми варто зазначити якраз вже згаданий велокоридор з півдня до центру міста через вулицю Княгині Ольги. Вже були зроблені кільця Наукова-Кульпарківська, зараз робиться кільце Володимира Великого Княгині Ольги. Також якраз до цієї ділянки входить перехрестя Сахарова-Вітовського. І планується також ще декілька діляночок, які потрібно доробити. Це також перехрестя Княгині Ольги Горбачевського і вулиця Словацького, яка входить до цих ділянок. На півночі ми маємо небагато ділянок, це є вже зроблена фактично маленька ділянка на Миколайчука, на Липинського, і в планах також продовжити Варшавську ще цього року, щоб з'єднати з велодоріжкою на Брюховичі. На Сихові це є взятий пріоритет облаштування велосмуг в районі Нового Львова і також точкове покращення в межах вулиці проспекту Червоної Калини, щоб покращити існуючу велоінфраструктуру. Якщо ми говоримо про ще Франківський район, це є ділянка веломережі на Коновальця, вже зроблена Старосольське. Тобто це є такі певні коридори, які ми хочемо з'єднати і зробити більш зручними і безпечними для велосипедистів.
А чи є у Львові райони, де можна сказати, що максимально вже облаштована велоінфраструктура?
Ну, можна насправді назвати два таких ключових райони. Це, можна сказати, північний і південний. Свого часу було збудовано найбільша кількість велоінфраструктури. Це, так що ми говоримо, північний, та це фактично вся вулиця Чорновола, фактично з продовженням до Брюхович. І зараз ті ділянки, яких бракує, доробляються. Також в напрямку Галицького перехрестя, це і Липинського, і Богдана Хмельницького, і частково Миколайчука, і також заходить до Підзамчі, тобто ці ділянки є вже на ключових вулицях є сформовані і потребують вже не таких значних об'ємів для того, щоб тут завершити велоінфраструктуру. Ще, якщо ми говоримо про південь, то вже ми маємо Княгиню Ольги, маємо Наукову, маємо Стрийську. Ще потрібно підсилити такі вулиці, як Володимира Великого, Стрийська, для того, щоб цей район також був краще сполучений велоінфраструктурою.
Чи вдається залучати до облаштування велодоріжок спонсорів? Чи є охочі?
Так, власне, ми працюємо, скажімо так, шукаємо всі можливі варіанти для того, щоб посилити велоінфраструктуру. І зараз за останні роки набагато краще налагодився діалог з забудовниками, які реалізовують якісь проекти поруч з центральними вулицями, для того, щоб вони вкладалися в супутню інфраструктуру, яка знаходиться біля них. Вже опрацьовано досить багато ділянок, проте їхні проекти реалізовуються не так швидко, як це часто реалізовується містом. Вони потребують трохи більше часу. Але можу сказати, що вже в найближчий час почнуть з'являтися певні ділянки, які будуть збудовані забудовниками, перевірені містом по якості їхньої інфраструктури. І це вже мають бути повноцінні проекти, які покращать ситуацію в місті.
Ще у 2023 році місто прийняло нову програму розвитку велотранспорту у громаді на наступні 10 років. Що вона передбачає?
Так, власне, це такий комплексний проект, який передбачає бачення, як має розвиватися велотранспорт у цілій громаді. І, як я вже говорив, що першим пріоритетом є саме з'єднання наявної велоінфраструктури в єдину мережу і подальша розбудова її по ключових маршрутах. Зараз ми зробили акцент саме на цей перший пріоритет, але вже почали працювати по наступному, можна сказати, пріоритету, по наступних маршрутах. Вже є також розроблене рішення виконавчого комітету про затвердження основних ключових радіальних маршрутів з околиць міста, з ключових районів до центру міста. І після затвердження цих маршрутів ми вже будемо рухатися поетапно для того, щоб облаштувати рух велосипедистів на цих маршрутах, щоб люди могли з ключових районів добратися до центру міста безперервно і безпечно.
Ви раніше говорили, що велосипед має важливу функцію для реабілітації постраждалих під час війни та ветеранів. Чи працює, можливо, це як різновид реабілітації зараз у Львові?
Так, насправді для мене було таким справді моментом, відкриттям, коли я вперше проїхався з військовими на протезах, на велосипедах. Це дуже надихає. Таким пілотним проектом реабілітації, запущений на базі реабілітаційного центру «Галичина» на вулиці Хуторівка. Мені вдалося отримати велосипеди від благодійних організацій з Голландії. Вони їх активно використовують і фактично кожного тижня виїжджають зі своїми пацієнтами за межі по Львову, вже навіть їздили за межі Львова. Тобто ветеранам військовим це справді подобається і видно, що такий вид реабілітації дає ефект. Я вже знаю, що декілька інших реабілітаційних центрів почали приймати цю практику, тому варто очікувати, що це буде поширеною практикою і насправді Цими мужніми хлопцями доведено, що на велосипеді можна пересуватися також маючи протези. І є спеціальні адаптовані велосипеди, які дозволяють їздити із дуже складними обмеженнями в русі.
І наостанок, ви вже частково згадували про свої бажання, то в мене питання, яка ваша мета, ціль як відповідального за розвиток велоінфраструктури у місті?
Ну, ключовою ціллю є саме створити якісні умови для руху велосипедистів, для тих, хто вже їздить, для того, щоб вони могли їздити в безпеці і зручно, але більшою метою є саме те, щоб в нашому місті зростала кількість велокористувачів, щоб наш транспорт, наші вулиці ставали безпечнішими, зручнішими і більш екологічно чистими для усіх користувачів, для всіх мешканців.
Оресте, я вам дякую за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися із заступником директора департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури з питань розвитку велосипедної інфраструктури Орестом Олеськівим. Я, Зоряна Казмірук, ви дивилися ютуб канал «Львів24».